Ну, друзі, щоб половити карпіка, нам треба трошки замочити тигрового горішка, конопельки. Замочую на сутки, що оріх, що коноплі. Ну і, звичайно ж, гороху цільного. Це сьогодні зварю в морозилочку, а це буде сутки стоять, завтра зварю. Добавлю подсластителей і консерванта згідно стандарту там ГОСТу 1-2 грама на кілограм. І в холодильнику чудово буде зберігатися. Ну, то таке. Ну, це не для риби, це для мене кава. Ну, подивимося, що з цього вийде. Асортименту меню. Так, друзі, всім доброго здоров'я. Знову ми на Сулі. Якраз після трьохдневних дощів людей немає, щоб узнати, що за обстановка і взагалі, що по рибі і як. Ставимо лагерь, устатковуємося і будемо пробувати ловити рибку. Далі буде. Якщо це відео, друзі, вийде, значить, у нас все вийшло, як завжди. Поїхали. Так, друзі, трошки устаткувалися. Так. Ось берлогу. Трошки місцинка під уклоном, але завдяки регулюючим ножкам на розкладушечки все чітко. Так. Красота, друзі. І як завжди, проблеми з сьогодення. Ну ось, дивіться. Ну не бидлота хіба це? Ну що ви скажете? Ну невже воно важче, щоб забрати його, чим привезти сюди? Привезли, випили. Ну, наскільки легше жмакалося в кульочок, все, викинув мусор. Ні. Починають придумувати якісь мусорки отут місцеві. З понтом вони ж, ну, культурні. Ну, я не знаю. Це повна дупа, як на мене. Красотіща. Так, ще трошечки доустанавливаємося. Замішуємо прикормочку.
Так, друзі, ось 3 хвилинки буквально і все. Ну, все убрано, вон пакет мусоряки. Я його ще своїм сюди доповню, да й вивезу потім. Ну та ще подивимося, пройдемося по периметру, та ті пакети заберу завтра. Все, убрано. Невже важко за собою прибрати своє гавніще ж, яке сам же ж і привіз сюди? Ну це капець. Друзі, я в шокі. Ну, я в шокі від таких, блядь, чупакабр рибаків. Фух. А ми що? Ми що? Замішались. Такий темно-коричневий корм з горохом. І спробуємо якраз на вечірній кльов щось піймати. У нас, друзі, трошки дощик пішов. Хоча синоптики й не обіцяли. Але пішов. Ну то таке, то вже зовсім інша історія. Зараз, друзі, попробую показати вам, як вужик малесенький піймав маленького бичка і питався з'їсти. Це капець. Дивіться, він не може перелізти через травичинку.
Погазував десь.
You said never let me go. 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 Focus. It never worked out fine.
Плотвичинка. Друзі, до речі, розмірчик такий. І на попопчики. Волосяна оснасточка.
There's no time to be scared.
Так, друзі, решили на вечерю забабехать юшечки плотвиної. Плотвина юшка буде смачнюча. Плотвина, парні, юшечка. Я, правда, вже попробував, так що я в курсі. Ну це капець. О, во, парні. Оце настояща їда.
Оце карасьомба. Так, друзі, ще раз всім вітання. Ну, прийшов час поснідати. Правильно, будемо снідати ухою. Ту, що вчора вечором варили, настоялась. Ну, просто бомба. Угу. Вона сьогодні ще вкусніша. Це капець. Все, буду я снідати.
Є! О! Є, друзяки! Витягнув! О! Оце дурмашина, диви! О! А! Силачі! Фу! Так, друзі, і на такій нотці будемо завершувати. Такого сазанчика нам вдалося піймати трьошечка. Ай, красивий. Всім пока. До наступних зустрічей.